А мене таких пір. Это вина в аудиторії. А ти писав про мене сам Шекспір. А тепер аудиторію. Молитви, молитви Бог. А це не пак пакуночек. Є один підвох. Я не подаруночек. Я не подарунок, я сюрприз. Тобі, що маєш вроду, виконуй кожен мій каприз. Досталась нагороду, і не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду, виконаю кожен твій каприз. Цілуєш насолоду. Не ті роки. Уявлення, а це рілі твої сирники. Забавлення. Петінкою. Це найкраще солов'я. Зіркою. Я не подарунок, я сюрприз. За тобі, що маєш вроду, виконуй кожен мій каприз. Досталась нагороду, ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду, виконаю кожен твій каприз. Цілуєш насолоду. Ти без мене жив. А це не стало тайною. А це за душку лів. Та такою файною. Це жінки. У відношеннях. На майбутнє, мужики. Уважно читайте оголошення. Я не подарунок, я сюрприз. Тобі, що маєш вроду, Мій каприз, талес нагороду, єдиний подарунок ти сюрприз. Зло тобі, що маєш вроду, я виконаю кожен твій каприз. Даруєш насолоду. Тепер ручки догори.